Всім добрий день. Росія продовжує обстрілювати Україну, але нам це не завадить. Все одно ми переможемо. І тому хочу сьогодні зняти огляд інвертора 12 на 220. Зараз це актуальна штука. Це інвертор на 3 кВт пікова потужність і номінальна заявляють 1500 Вт. Але по факту я вже таки тестував, близько 1000 Вт, в принципі, він може тягнути. Зараз зважимо його, щоб розуміти, наскільки він. Чим тяжчий інвертор, тим він краще виконаний всередині, тим у нього краще охолодження і тим краще він буде працювати. Значить, сам інвертор 1184 грами, а повний комплект у нього близько 1,5 кг. 1600. Зараз його відкрию, покажу, що всередині, і потім буду підключати. Всередині інвертор у нас виконаний таким чином. Є три трансформатори. Досить якісна пайка. Транзистори на вигляд нові, не БУ, тому що деякі інвертори китайські містять БУ транзистори. Значить, у нас іде їх 4, 6, 8, 10, 12 штук транзисторів S60N12R фірми CTECH. І 4 транзистори, ось їх маркування. Я ще не дивився по даташиту, на який струм вони розраховані. Вон у нас ті 4 транзистори. Всі закріплені до корпуса, охолоджуються на корпус, немає окремого радіатора алюмінієвого, охолоджується через такі гумові прокладки теплопровідні. Транзистори всі притягуються такими пластинами до корпусу. І потім продувається кулером. Включається кулер десь 60-70 Вт, коли йде навантаження, або по температурі є температурний датчик, приклеєний до корпуса біля транзисторів.
Розетка оця досить, вона універсальна, але досить погано тримає вилку, тому бажано, якщо хочете нормальне навантаження підключати, то вивести окремий провід назовні і нормальну вилку поставити. Або цю замінити розетку. Є три запобіжники номіналом 50 ампер. 50 ампер кожен. Ну, в принципі, всередині все. Пайка, як бачимо, досить гарна. Все пропаяно, я вже оглянув. Всі лапки транзисторів. Якщо замовляєте, краще подивитися, розібрати, що все пропаяно добре, бо може вийти з ладу. І оці клеми, якщо є необхідність, можна туди гровер підкласти або краще зажати, бо інколи бувають, приходять не затягнуті, і тут клема, якщо розболтається, може навіть об корпус замикати, тому що якщо розсипеться цей ізолятор, то може коротнути в корпус. Треба приділяти увагу цим клемам, щоб вони були в гарному стані. Є у нас вольтметр, на 12 вольт лише, 220 немає вольтметра. Все, підключаю, будемо тестувати. Я буду підключати його інвертор до акумулятора залізофосфатного. Це ячейки ETC фірма. 135 Ах. Значить, провода в інверторі 16 квадратів. В принципі, досить схоже. Це мідь, не алюміній оміднений, обжато нормально. Під час підключення інвертору буде іскра. Не треба лякатись цього. Мінус до мінуса, плюс до плюса. В такому виді. В принципі, можемо включити, побачити, що він працює. Зараз зажму нормально клеми і буду запускати. Значить, підключив я токові клещі. Будемо заміряти струм по 12 вольтах. На виході бачимо синусоїду осцилографом. Частота 49 Гц без навантаження. І напруга на виході 225 вольт. Ось у нас вихід підключений до подовжувача. Подовжувач, до нього підключена вилка з проводами і ваттметр. Поки що навантажувати буду феном, а далі подивимось. Значить, включаю першу швидкість.
Споживання у нас 136 Вт, 137. Цей показує 217 вольт, тут 222, тут 50 Гц. Косинус фі 0,92 і близько 0,7 ампер струм. Зараз порахуємо КПД. Значить, струм по 12 вольтах у нас 11,7. Візьмемо калькулятор. Значить, 11, 11 і 5 нехай на множимо напругу 13,1 вольт на 13,1. Виходить 150 Вт у нас споживає по 12 вольтах, а на виході 136 Вт. Значить, 136 на 150, 96% КПД, близько 91. Ну, це непоганий результат. Вентилятор зараз дує, охолоджує електроніку. Якщо вимикаємо навантаження, вентилятор перестає дути. Напруга у нас просідає до 13,1, 13,2. Але для цих акумуляторів це невелике навантаження. Збільшуємо навантаження далі. У нас 675 Вт. Напруга просіла 12,8 вольт. 58 на 12,6. 730 Вт. 730, там 685. 685 ділимо на 730. Майже 94% КПД. Аж сильно. Значить, по синусоїді. Синусоїда у нас рівна, гарна. Напруга вирівнялась 220 вольт. Частота осцилограф пише 49 Гц. Гарна синусоїда. Якщо ми зменшуємо навантаження, у нас напруга збільшилась, і інвертор, можливо, понизить її. Якщо вимикаємо взагалі. Угу. 225 вольт.
Збільшили, у нас 221 вольта при 136 ваттах. Збільшую ще, напруга підстроїться автоматично. 670 Вт і в нас 220 вольт. Значить, збільшуємо далі. 1000, 1008 Вт, 1010. Синусоїда рівна, гарна. Напруга в нормі. Струм 88 ампер. Акумулятор у нас уже просідає більше під таким навантаженням 12,3. Значить, рахуємо КПД. 88,6 ампер на 12,3 вольт. 1089, 1090 Вт. 1090 на 1010. Значить, 1010 ділимо на 1090. КПД 92,6%, майже 93. Напруга в нормі, синусоїда в нормі. По нагріву самого інвертора в цій частині нагрівається найбільше. Зараз візьму пірометр. Значить, у нас температура. Тут у нас середня частина 37-38. Ця частина менше гріється. 1000 Вт. Я тестував його під навантаженням кіловат, десь близько 30-40 хвилин, і корпус от біля цих транзисторів нагрівається десь 55 градусів. Тому якщо довго використовувати при 1000 ваттах, можливо, треба додаткове охолодження транзисторів, щоб вони краще продувалися вентилятором. Але, в принципі, 55 градусів для цих транзисторів, я думаю, це нормально. Кожен вирішує сам, до скільки його нагрівати. Зараз спробую дати більше навантаження, подивимось, коли в нього спрацює захист. Зараз все нормально, напруга вирівнюється. Коли включаємо, просідає знову.
Змінив трошки схему, підключив ваттметр на вихід інвертора і тут уже два навантаження, підключив фен і дуйку. Тепловентилятор. Зараз запустимо. Значить, без навантаження. Так, у нас 0. Запускаю тепловентилятор. 500. Трошки погано видно. 516 Вт. Синусоїда в нормі. 42,5 ампери. Додаю навантаження. 1265. Синусоїда в нормі. 114 ампер. Напруга підвищилась. Якщо буде перевантаження, то в нас загориться червоний світлодіод. 1270 Вт. Значить, рахуємо КПД 114 на 12,1. 1380, так. Значить, 1280 на 1380. 93% КПД, 92,7. Синусоїда в нормі. Напруга вихідна в нормі. Струм 114 ампер. Захист не спрацьовує. Ой, ключі нагріваються вже досить суттєво. Довго в такому режимі, я думаю, краще не використовувати. З цієї сторони холодніший. Так, це пищать клещі наші.
Дуже швидко збільшується нагрів, прям рукою вже втримати майже неможливо. Зараз лишив навантаження 550 Вт. Охолодження працює досить активно. Видуває на цю сторону повітря. Тут всасує з цього боку. Напруга 12,7. Температура буде спадати. Пробуємо короткостроково дати 1,5 кВт. Даю 500 Вт. 1200. Перевантаження. Вимкнувся. 1560 вимкнувся. Щоб запустити, повторно виключаємо. Запускаємо. 1300. Зараз спробую десь йому дати 1400 Вт, подивимось. Так, включився споживач 1400 Вт, 12 вольт. Працює інвертор, але горить перевантаження. Він так довго не пропрацює. Але поки працює. Ну, в принципі, короткочасно 1400 Вт можна з нього зняти, але дуже короткочасно. Секунд 20-30, може до хвилини. Що у нас по нагріву? Ну так, досить суттєво нагрівся. Якби були радіатори повздовжні на всі транзистори, а не просто на корпус, то він би краще охолоджувався. Але то вже інша ціна була би.
1300, ну, нехай 1300. Угу. І він виключив. Цей раз захист спрацював. Перезавантажимо. Відразу спрацьовує захист. Вимкнемо наш споживач потужний. Ну, кіловат не горить перенавантаження, сприймає коректно. А все, що вище, то вже для нього тяжко. Тому до кіловата можемо використовувати. Зараз ще проведу один тест під навантаженням 500 Вт, 520. Десь хвилин 20 йому дам попрацювати і помірю, яка температура буде. Зараз у нас до 40 градусів. 43. Все, через 20 хвилин замірю повторно. Синусоїда нормально. Угу, вилка наша випала. Дуже ненадійна ця розетка, вона, ну, болтається і все. Тестуємо навантаженням 516 Вт. Пройшло у нас 20 хвилин. Заміряємо. Інвертор став холодніший, тому що при 500 Вт він коректно охолоджується, коректно продувається і системи охолодження вистачає повністю. Ця сторона, де більші транзистори, вона ще холодніша. 33, ну, в принципі, так само. 34 градуси максимум. Міряє 34. Тому 500 Вт взагалі без проблем його можна використовувати. В принципі, і 800 Вт я тестував. Довгостроково він не нагрівається вище десь 45 градусів. А вже при 1000 Вт починається нагрів. І десь до 55, і навіть 60 градусів може бути до 30 хвилин час використання. Синусоїда у нас нормальна, струм 42 ампери.
Напруга стабільна. Ось такий інвертор. В цілому рекомендую за свої гроші, гарний апарат. Його вартість десь до 100 доларів виходить з доставкою, можливо, там 90, може 80 навіть, в залежності від того, які скидки є від продавця, купони Aliexpress і так далі. Ну, орієнтуйтесь десь на 100 доларів вартість в Китаї. Все, гарного дня!